24 числа, десь о 17 годині, звернулася до нас мешканка Івано-Франківська, вулиця Вишневського, 1/1, Якимів Ірина, про те, що під час надання лікувальної допомоги одній із тварин, яка є в неї на утриманні, вона отримала від неї покуси, і через декілька годин ця тваринка загинула. Повідомлення було отримане черговим лікарем ветеринарної медицини Івано-Франківської міської державної лікарні. Він оперативно виїхав по місцю повідомлення. Труп даної тварини був доставлений до регіональної обласної лабораторії ветеринарної медицини в місті Івано-Франківську, де було проведено патологоанатомічне вскриття трупа, відібрано патологічний матеріал та проведено лабораторне дослідження. Методом люмінесцентної мікроскопії встановлено сказ. Оперативно було вогнище сказу ліквідоване.